Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіріньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Оповім я вам, друзі, цікаві наших пращурів звичаї славні. Розкажу всім кмітливим, дотепним про достойників, лицарів степу. Самобутня козацька вдача дух і тіло підсилює вдячним. Тож почну я доречне казання вам на подив і ладне зростання. Ми стоїмо, мої хороші, на Хортиці у двох-трьох метрах від печери, про яку ще згадує давньогрецький філософ і історик Геродот. А пов'язана вона з Змій-дівицею і таким велетнем Гераклом. Я розповім вам сьогодні казку про Змій-дівицю і про те, чому скеля поруч із печерою називається Чорною. Оповідання про Змієву печеру та про те, чому скелю на острові Хортиця стали називати Чорною. У давні-давні часи жила на Хортиці змій-дівиця у печері. Наполовину жінка, наполовину змія. І якось у цей край, а край наш називався Гілея, і вона була царицею цілого краю. От, зайшов якось давньогрецький велет Богатиренко Геракл. Побачив він змій-дівицю, сподобалась вона йому, і вирішили вони побратися і разом жити. Від їхнього спіткання народилося три сини. Дали таке ймення їм: старшенькому Аркафай, середньому Гелон, а молодшому Скит. Живуть собі, живуть хлопці, дозріли тих літ, що вже можна вуса сіяти. І тут батько раптом Геракл і каже: мені треба йти, щоб здійснити черговий подвиг, то я лишаю, мої сини, вас з матусею. А ще я лишаю вам один із своїх луків і свій пояс. Той, хто зможе розтягнути лука, натягнути лука, буде з вас а, найстаршим у військовому розумінні. Хто оперезається поясом, теж. Залишив він своє причандалля, поцілував дружину та й подався собі у мандрівку. От і тут сталося несподіване. У їхній край, до їхньої печери прилетів трьохголовий змій. Та й каже: Змій дівице, віддай мені свого сина Скита. Як це віддай? Сина віддай тобі, навіщо? А він каже: чорні дияволи, слуги пітьми, сказали мені, що через нього прийде мені смерть, що колись через нього з'явиться великий народ Скити, де народиться той богатир, який прийде, щоб битися зі мною і перемогти. Тому я, каже, хочу його зараз забрати і вбити. Змій дівиця каже, нікому цього, ніколи цього не буде. І почала вона битися. Але ж жінка є жінка, а цей триголовий змій був дуже сильним, і він ще був заклиначем, і убив змій дівицю. Поки тривала баталія, хлопчики намагалися якось заподіяти йому шкоди. Взяв спочатку Аркафай лука, натягнув і не може пустити стрілу, настільки тугий лук. Потім Гелон і теж не може пустити стрілу. Тоді взяв лука Скит, натягнув його гарненько і послухався лук, і полетіла стріла прямісінько змієві в груди. Він як загарчить від болю, як спалахне гнівом, так це його роздратувало. І один за одним пустив у хлопчаків, які стояли на скелі обабіч ріки, три вогняних кулі. Перша куля миттю вбила Аркафая, друга спопелила Гелона, а Скит підслизнувся на тій скелі, холодній й мокрій, і полетів кудись у прірву. І це порятувало йому життя. Кинувся змій, щоб розшукати Скита, туди шугнувся, туди, нема його ніде. Ну, каже, він, видно, упав та розбився о прибережній скелі, та й пішов собі спати. А Скит, він не загинув. Його порятували степові вовки, які жили на острові. Вони його а, завели в свою печерку і розповіли йому, показавши зеркало життя, що він з ним має статися, і що цей змій дійсно являє загрозу для нього і для цілого його народу. Але вони вранці перевели його, перевезли його через річку, переплили з ним і показали шлях. От іде, іде скит степом, не знаючи, куди йде. Тільки при ньому лук батьків та пояс, бо він зумів тим поясом оперезатися, поясом Геракла. Раптом дивиться, іде сивоволосий, срібною бородою, красивий мужчина у довгому плащі. Та й каже: «Здрастуй, ските». «Здрастуйте, а ви хто?» Каже: «Постривай, віддай мені свого лука, тоді я скажу, хто я є». А навіщо я тобі віддам, чоловіче добрий, адже це згадка е, про мого батька. Як я тобі віддам свого лука? Каже: віддай, і ти отримаєш у дарунок мою дочку, богиню всіх річок Апі. Скіти каже тоді: добре, візьміть цього лука, то як вас звуть? Він каже: мене звуть Татая або Папая. А це, мої друзі, Папая чи Татая, називають його, це був один із скіфських а, богів. От, іде він далі. От, е, скіт раптом дивиться, жіночка сидить під деревом, теж таке світле, пухнасте волосся, а в руці вона тримає зеркало життя. От, таке саме, як він бачив у степових вовків. Вона привітала його чемно, ласкавою усмішкою та й каже: «Здрастуй, ските». Він каже: «Здрастуйте, добра жіночка». Вона йому тоді й каже: віддай мені пояс свого батька, ските. Ну як я можу вам віддати пояс свого батька, адже це єдине, що лишилося у згадку про нього. Вона каже: віддай, я тебе за це напою живою водицею, і сил тобі додасться в десятеро. А ще дам тобі срібне веретенце, воно тебе й приведе до берега річки, де ти зустрінеш чарівну красуню Апі, з котрою поберешся, і від вас піде цілий великий народ скіти. Погодився скит, віддав їй пояс свого батька, навзаєм попив водички, відчув потужну силу, узяв від неї срібне веретено і пустив його перед себе. І вже вранці на світанку, а він йшов цілу ніч, він прийшов до чарівного берега ріки, і звідти, у промінях сонця, ранішнього сонечка, коли ще парував туманчик, вийшла ця красуня, богиня Апі. Вона йому так стала до душі, він умить закохався в нею. І з тих пір вони вже ніколи не розлучалися, потім побралися, і від них пішов великий, сильний, мудрий народ скіти, предки українців.
На жаль, час такий швидкоплинний, що він добіг кінця, і наша зустріч теж завершується, мої допитливі, шановні умнички. Тож будемо прощатися. Бажаю вам будьте щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, рідним, друзям усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укоріняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сито, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідне слово, буде жити веселково. До побачення!